Народна броня на Донбас. Зі Львова в зону АТО поїхала монтажна бригада. Восьмеро інженерів-зварювальників на броньованому КАМАЗі. Вони повезли на Луганщину кілька комплектів захисних решіток для БТРів, буржуйки і запчастини для автомобілів. Увесь вантаж призначений для десантників вісімдесятої бригади. Мобільні пічки зі старих газових балонів виготовляли волонтери-ковалі, а от над пластинчатим захистом для БТРів працювали вже фахівці-інженери кількох підприємств. Перш ніж відправити захисні решітки на схід, їх прострілювали на полігоні. За два тижні силами добровольців вдалося зробити п'ятнадцять захисних конструкцій для важкої техніки.
Спочатку це був проект, яким займалися фактично підприємці одного-двох підприємств. Сьогодні до цього процесу долучаються багато небайдужих підприємців. Хто, хтось допомагає металом, хтось допомагає своїми працівниками, хтось допомагає іншими матеріалами, які необхідні в роботі по даному напрямку. Це фактично є результатом колективної праці.